Найбільшу роль у питанні підтримки і зміцнення здоров'я людини грає спорт. Саме регулярні заняття спортом підтримують гармонію в розвитку людини. Найбільш важливу роль вони грають у юному віці. Тому і дівчаткам, і хлопчикам необхідно заняття спортом із самого раннього дитинства.
Я завжди грав у всілякі рухливі ігри і отримав від цього задоволення. Тому батьки мене записали в секцію тайландського боксу.
Саме в молодому віці спорт здатний зробити найбільший вплив на організм людини. Заняття в секції тайландського боксу ми практикуємо з самого юного віку, починаючи з 5 років, необмежений вік, який може займатися цим ефективним видом єдиноборства. Заняття фізичною культурою, спортом сприяють зміцненню імунної системи, захищають тим самим людину і спортсменів від хвороб.
Ведення здорового способу життя приносить користь людині.
Навіть проста зарядка заряджає енергію на весь день.
А заняття спортом тим більше.
Спорт допомагає людині бути у хорошій фізичній формі.
Це вид бойового мистецтва, що походить з Таїланду. В Таїланді муай-тай являється національним видом спорту. Муай-тай також називають бокс восьмируких, тому що в ньому техніка широка і різноманітна. Використовуються всі частини людського тіла – руки, ноги, лікті та коліна. Тобто всі 8 ударних поверхонь. Вважається саме ефективним видом єдиноборства.
Тайландський бокс – це дуже цікавий вид спорту. В тайландському боксі потрібно проявляти швидку реакцію, сконцентрованість та силу м'язів. Заняття спортом сприяють укріпленню здоров'я. Він виховує характер та силу волі.
Я думаю, що я назавжди Зв'язала своє життя із спортом.
Спортсмени повинні отримувати раціональне харчування боксера. Енергетичні витрати на тренуваннях досить великі, особливо перед відповідальними змаганнями. Тому в них харчування должно бути збалансоване і раціональне. Звертаю увагу наших спортсменів та їх батьків, що на нашому сайті є статті, в яких розповідається про здорове і раціональне харчування спортсменів та боксерів. Спортсмени набувають таких якостей, як сила волі, сила духу, впевненість у собі, сміливість. Зараз він набув великої популярності у всьому світі. В Україні цей вид єдиноборства досить популярний. Майже в кожному місті нашої країни є секції. Тому і приїжджаючи в Одесу, Київ, Харків, досить велика конкуренція спортсменів.
Клуб існує з 2002 року. За цей час тренери клубу виховали 15 чемпіонів України з тайландського боксу та кікбоксингу. 12 спортсменам присвоєно звання кандидата в майстри спорту України, а троє вихованців клубу завоювали два срібла і бронзу на чемпіонаті світу з кікбоксингу 2010 року, який проходив у місті Києві. Зараз бійці клубу складають основу юніорської збірної Полтавської області з тайландського боксу. Техніку роботи на лапах демонструють чемпіон України 2015 року з тайландського боксу Калініченко Дмитро та чемпіон України з кікбоксингу 2015-го Тютюнник Валерій.
На початку своєї спортивної кар'єри я багато змагань програвав, але потім почав добре тренуватися та досяг успіху.
Крім фізичного здоров'я, заняття спортом подарувало мені багато цікавих людей, з якими я познайомився на тренуваннях та змаганнях. І тепер ми часто спілкуємось. Дуже важливо мати однодумців та тих, хто розділяє твої вподобання.
Заняття спортом є найкращою можливістю для нових досягнень і успішного цікавого життя. Є запорукою хорошого настрою. Головне, щоб це подобалось.
Всіх бажаючих займатися цим ефективним видом спорту єдиноборств запрошуємо в секцію клубу.